Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх я вас вітаю сьогоднішньою суботою і вітаю вас з закінченням Великого Поста, тому що Великий піст триває 40 днів, якраз таки вчора, в п'ятницю, 40 днів закінчилось. І сьогодні субота Лазарєва, завтра вхід Господень в Єрусалим і починається Страсна неділя, після якої наступає Святе Христове Воскресіння. І от якраз таки от вхід Господень в Єрусалим, який ми завтра будемо святкувати, це якраз таки, от коли Господь вже війшов в Єрусалим і через неділю, коли сталися ці страшні події, коли його розп'яли. А перед цим за місяць приблизно він створив своє останнє чудо, останнє велике чудо – це Воскресіння Лазаря. І воно являється дійсно величним, тому що було це не просто воскресіння людини, тому що воскресали і пророки інших людей, а це було воскресіння людини, яка 4 дні була в гробу. Була сім'я Марфа, Марія і Лазар. І як ми слухали сьогодні в Євангелії, що Марія — це була та жінка, яка омила Господа ноги своїми волосами, обтерла і обтерла його міром алавастровим. І після того, як в їхній сім'ї от Лазар захворів, ми сьогодні слухали, що Марія і Марфа відправляли до Христа людей, відправляли до Христа учнів, щоб вони прийшли і сказали йому, щоб Господь прийшов і його зцілив, тому що вони його дуже любили. Але Господь сказав, що ми не підемо, ми трішки зачекаємо, тому що ця хвороба не на смерть, а на славу Божу. І ось пройшов час, Лазар помер, Марія, Марфа молилися, Лазар помирає, і після того, як він помер, Христос говорить своїм апостолам, що пішли, навідаємося до Марфи і Марії. І після того, як вони прийшли, Господь прийшов і його воскресив, ставши перед могилою, сказав: «Лазар, вийди вон». Так, і йому Марфа говорить, що: «Господи, як же ж треба було відтворяти камінь, тому що вже 4 дні пройшло, то тіло вже почалось розлагатися». А в східних народах тоді хоронили людину не в землі, а в печерах. І ось ви собі уявіть, 4 дні, спека, пустиня, тіло розложилося, і <coughs> Господь говорить: «Відкрийте камінь». Тому що було б і вже аміачні всякі пари, запахи. Але після того, як камінь відтворився, Лазар виходить живий. І це дійсно велике чудо, тому що ми бачимо, що Господь не просто вернув душу в тіло, а Господь що зробив? Господь відновив оце фізичне наше тіло. Тобто Господь зробив так, що фізичні наші закони, вони перестали діяти по фізичних Фізичні закони перестали діяти, так, тому що вже, звичайно, після того, як тіло розложилося, вже воно назад не могло було уврачуватися. Так, і це не був ніякий клінічний сон, а це дійсно було велике чудо. І що ми з цього чуда можемо взяти? Ми бачимо, що Христос істинний Бог. І після того, як Він воскресив Лазаря, всі іудеї в нього увірували. Ну, майже всі, більшість, так? І тому ми навіть чули, що фарисеї, книжники, законники, вони хотіли Лазаря вбити, тому що Лазар це був от свідком Христового божества, от самим чудом, яке Господь створив. Його хотіли вбити, щоб про нього не говорили. Але більш ми можемо взяти для себе це для нашого повсякденного життя те, що Господь дійсно Він управляє нашим життям. Господь промислитель, домостроїтель, і ми повинні йому довіряти. Тому що, уявіть собі, ми дуже часто говоримо, що Господь не чує наші молитви, а Господь не робить те, що ми в нього просимо. Але ж так само Марфа і Марія також молилися, посилали до Господа друзів, учнів, для того, щоб Господь зцілив Лазаря. А Господь його не зцілив. Вони молилися, плакали, стояли над Лазарем, просили у Господа, а Господь їхню молитву не виконав. І Лазар помирає. І Марфа і Марія могли би відвернутися від Бога, відвернутися від Христа, сказати: Господь не чує моїх молитв. Але що відбувається потім? Господь приходить і його воскрешає. Він утішає Марію і Марфу, Він вертає Лазаря до життя, і ще більше Він приводить багатьох людей оцим чудом до віри і до спасіння. Тому, дорогі брати та сестри, маємо розуміти і довіряти Богу у всьому нашому житті. Тому що навіть якщо нам здається, що Господь наших молитв не чує, якщо Господь не виконує те, що Він хоче, ми маємо пам'ятати, що Господь нашим життям управляє. І всі наші ситуації, всі наші обставини, вони трапляються саме для того, щоб і спасти ми змогли спасти свою душу, щоб могли спастись <coughs> оточуючи нас, і прославилось ім'я Боже. Тому будемо пам'ятати оце велике чудо, пам'ятати нашого істинного Бога і віряти йому своє життя в його руки. Тому що пам'ятаємо, що Господь дійсно бере наше життя і веде його до спасіння, навіть якщо нам це зараз не зрозуміло. Спаси Господь. Підходьте до центрального.